Вітаю, друзі. Отже, мафія в рясах, бо інакше як назвати РПЦ в Україні або УПЦ МП, потрапила в черговий, так би мовити, заміс. І цей заміс вона накликала на себе брутальною поведінкою, абсолютно нехристиянським ставленням до живих і мертвих. Ну і, звичайно, впевненістю в політичному дахуванні, яке Банкова з моменту обрання Зеленського фактично гарантувала московським попам. Як не крути, але ще 3 місяці тому керівник Київського обласного СБУ всіляко перешкоджав переходу громад УПЦ МП до Православної церкви України. І тепер ми спостерігаємо обшуки в Лаврі, ба навіть ширше, обшуки на Рівненщині, в Сарненсько-Поліській єпархії, ще в декількох інших монастирях. Ну, але ж ми пам'ятаємо, що з моменту агресії Росії з 2014 року УПЦ МП фактично була п'ятою колоною агресора на території України. В церквах важко назвати священниками, ну, службовці цієї церкви переховували зброю, переховували бойовиків. Та ще зовсім недавно такого собі захопленого латиноамериканського терориста Лусваргі, якого українські війська захопили на Сході, УПЦ МП переховувала в своїх монастирях. Здається, в Іонинському монастирі він якийсь час перебував. І дивно, яким чином цей терорист був випущений з в'язниці і переданий церкві. Ну, тобто церковній організації, бо це не церква, це така псевдоцерковна організація, насправді це мафія. Тому що основний потенціал цього угрупування в тому, що з одного боку є дах політичний силовиків українських і Банкової, з іншого дах політичний Москви, де РПЦ служить просто пропагандивним інструментом російської держави.
І на цьому стику попики могли собі спокійно займатися бізнесом. І вони, до речі, займалися дуже успішно, тому що УПЦ МП – це ніяка не церква. Ну так, вона всякі церковні треби, так би мовити, виконує, вона ритуалить собі в задоволення, вчить молодих попиків, просуває по ієрархії тих чи інших. Але основна її, так би мовити, компонента – це бізнес. В чому він полягає? УПЦ МП – це приблизно 11 тисяч церковних громад. Всі вони є торгівельними підрозділами великого торгівельного холдингу, центр якого знаходиться в Києво-Печерській лаврі. Торгують чим тільки можна. Ну, починаючи із ювелірки, золото, срібло у вигляді хрестиків та інших виробів, сувенірки, іконки різного типу, там, свячена вода і тому подібне. Плюс ритуальні послуги і всякі такі, ну, квазі, так би мовити, священницькі послуги. На все є тариф. По ієрархії бігають гроші знизу до верху. Трошки лише щось лишається там маленькому дистриб'ютору на низу. Потім осідає в митрополичих палатах по єпархіях, а потім доходить до митрополита в лавру. Це величезний фінансовий обсяг. Уявіть собі торгівельну мережу з 11 тисяч магазинів, яка не оподатковується, яка, по суті, не контролюється, фінансовий обіг, жодного контролю там немає. Тому мафія в рясах складує складометри і кубометри грошей для підкупу всього рівня, ну, різного рівня чиновників, включно із силовиками. На тому вони, власне, існували. Якщо не вистачало грошей для підкупу, присилали з Москви гроші. Якщо справді підкупити треба було дуже важливого чиновника. Так от, у всій цій історії Соня Кошкіна нагадала сьогодні під ці обшуки про не перший обшук у Павла Лебедя, він же Петро Лебідь, настоятель Лаври. Обшук в нього був, ну, десь під час, по-моєму, Помаранчевої революції чи трошки пізніше. Я пригадую цю історію, коли СБУ нагрянула до нього і... А ні, це вже при формуванні Православної церкви України, здається, було, коли вони почали жорстко переслідувати тих священників, які хотіли переходити до ПЦУ. І цей громадянин Лебідь, невідомо якої країни, почав репетувати, що СБУ при обшуку забрала в нього 5 ікон і ящик водки. Уявіть собі, це, ну, так би мовити, особа священичого сану, навіть, ну, митрополичого сану, для якої цей ну, синонімічний ряд 5 ікон і ящик водки навіть не виглядає оксюмороном. Це для нього <laughs> реальність, дійсність. Це, ну, реально те, що вони, так би мовити, прокачували через мізки, особливо такої, ну, психічно неврівноваженої частини населення, яка шукала прихистку і, ну, якогось захисту для душі в церкві, вони фактично перетворювали цих маніпульованих людей у своїх рабів. І коли подивитися на церковні ходи, які організовувалися по Києву регулярно з портретом Миколи II, до речі, один з організаторів цих ходів якраз людина дуже наближена до Медведчука. Зеленський і його оточення використало Медведчука в 18-19 році для такого тарану проти Порошенка. Вони сиділи на каналах Медведчука безвилазно, а з іншого боку поширювали всякі чутки, що Порошенко з Медведчуком вась-вась про все домовилися, що вони друзі, і там... Ну, це глупство було, звичайно, але <laughs> знаходилися такі люди, які в це вірили, як це не сумно. Порошенко просто був в наскільки складному становищі, що йому треба було боронити країну на Сході і шукати союзництва в цивілізованих країн, тому що в випадку здачі Німеччиною і Францією, так би мовити, українських позицій, нам би довелося дуже-дуже тяжко виборсуватися із протистояння в Москві.
І ми згадуємо, як переломлював цю ситуацію Порошенко, але займатися ще й церквою ворожою і щось з нею вчиняти, це просто не його стиль. Хоча ми, звичайно, прекрасно пам'ятаємо цю фразу на адресу Вадима Новінського «Сука, ти православна». Да, це теж ще один мем. П'ять ікон і ящик водки, сука православна. Тобто УПЦ МП або РПЦ в Україні, згідно закону, адже закон передбачає, власне, зміну назви у випадку перебування центру релігійної церковної організації на уточнену. Тобто, згідно закону, УПЦ МП мала б називатись Російська Православна Церква в Україні. Але з обрання Зеленського жодного руху до реалізації цього закону не було. Навіть навпаки пішло блокування переходу громад з УПЦ МП до Православної церкви України. Було тотальне, був певний час, що взагалі в місяць переходило не більше однієї громади. Тобто в цьому сенсі влада Зеленського виявилася дуже ефективною. Ну і от тепер, підсумовуючи цю подію, яка сталася 22.11.22 року, можна сказати, що під тиском суспільства влада мусила реагувати на дикунську поведінку деяких представників УПЦ МП. Буквально минулого тижня представники цієї організації не пустили до церкви з метою відспівування загиблих воїнів, представників, ну, і військових, і Православної церкви України, тому що все-таки рідні воїнів, загиблих за Україну, не хотіли, щоб їх відспівували московські попи. І трапилося декілька скандалів, які засвідчили, що ніякого християнського духу, християнської моралі в цій мафії нема. Це мафія в рясах. І проти неї треба застосувати всю силу закону. Хочу сказати, що українське суспільство саме відвернулося від цієї банди. Були часи, коли цю церкву підтримували і 35%, і потім 18%, потім 12%, 11%. Зараз, за різними опитуваннями, <coughs> вірними УПЦ МП називають себе 4% українців. Тобто Питання не в остаточному і безповоротному демонтажі цієї організації, а в лібералізації права переходу громад. І я думаю, що ці обшуки повинні зараз дати можливість громадам, які дуже часто не мають внутрішнього якогось такого важеля для того, щоб зрушити впертість свого священника, який чіпляється, як воша кожуха цього московського патріархату. Ну, то що? Тоді громада повинна забирати храм. Дуже часто цей храм споруджений коштом місцевої громади, місцевого населення, яке збиралося, а потім фактично безкоштовно було передано на баланс РПЦ. Ну, це несерйозно. Тому я вважаю, що наступним кроком після обшуків має бути, по-перше, відкриття кримінальних справ проти осіб, які точно замішані в колабораційній діяльності. Одним Іоаннафаном тут не відкупишся, і навіть Павлом Лебедем, він же Петро Лебідь. Тут потрібна масова робота, серйозне слідство. Ну і головне – це розв'язати руки громадам на низу з правом переходу до Православної церкви України, справді канонічної, визнаної світом. При визнанні Росії державою-терористом, це відбувається на наших очах, дуже швидко і Російська православна церква буде визнана неканонічною релігійною організацією, з якою світове православ'я не рекомендуватиме мати справи. Тому ми переможемо. Слава Україні!